Доброго дня, мене звати Рогожкін Ярослав, я студент групи К Н Т сто тридцять. Тема дипломної роботи – розробка програмного забезпечення для контролю температурного режиму зберігання харчових продуктів та лікарських засобів в холодильних установках. Мета роботи – це дослідження та програмна реалізація методів моніторингу термінів придатності продуктів харчування та їх температури зберігання. Актуальність полягає в тому, що через надзвичайні ситуації, наприклад, природний катаклізм чи війна, можливі часті відключення енергопостачання. Для продуктів, які потребують суворого дотримання температурних діапазонів, такі перепади впливають на їх придатність. Тому важливо могти якнайшвидше відреагувати на такі ситуації. Саме для попередження працівників про такі ситуації був розроблений застосунок. В таблиці наведено порівняння аналогів та мого застосунку. Як видно з таблиці, мій застосунок має більше переваг. Інноваційний підхід у вигляді застосунку поєднує в собі такі функції, як моніторинг термінів придатності продуктів харчування, моніторинг температури зберігання продуктів харчування та переміщення продуктів, тобто додавання, виймання, переміщення між холодильниками та пошук в холодильниках продуктів. На таб- в таблиці наведено порівняння мов програмування. З таблиці видно, що більше всього переваг є у мови програмування C-Sharp. Її було обрано через її простоту та широкі можливості. Для розробки застосунку мовою програмування C-Sharp було обрано I D E Visual Studio. Як видно з таблиці, вона має найбільше переваг. Її було обрано через простоту користування та широкий набір інструментів. На слайді наведено структуру бази даних. На малюнку наведено зв'язок між таблицями бази даних Fridge та Products. На слайді наведено інтерфейс застосунку. Надалі детальніше про функціонал. На малюнку ліворуч показано виведення температури всіх холодильників. Перевірка температури відбувається кожні п'ять хвилин, як вказано на малюнку праворуч. Також на малюнку праворуч вказано мінімальна кількість днів до кінцевого терміну придатності. Про це на наступному слайді.
На малюнку ліворуч вікно, в якому виводиться інформація про продукти, які скоро закінчиться термін придатності. Саме, саме завдяки тому параметру з попереднього слайду ми вираховуємо різницю між кінцевим терміном придатності і сьогоднішнім днем. Якщо він менший за вказане число, ми виводимо інформацію про продукти. Праворуч вікно, в якому виводиться інформація про продукти, у яких термін придатності вже перевищує, який вже закінчився. <clears throat> Ліворуч наведено приклад вікна додавання продукту холодильника, де ми обираємо номер холодильника та вказуємо параметри. Як видно на малюнку праворуч, було додано запис в таблицю Products. Вище наведено інтерфейс переміщення продукту з одного холодильника в інший, де за допомогою I D параметру ми визначаємо, який товар перемістити. Як видно на малюнку нижче, в таблиці продукції в записі було відбулось переміщення. Вікно пошуку продуктів. За допомогою параметру I D ми шукаємо інформацію про продукт. Вище наведено інтерфейс вилучення продукту. За допомогою ми вилучаємо з обраного холодильника за допомогою I D параметру. Як видно нижче, запис вилучено з таблиці. Під час роботи було проаналізовано предметну область, визначено основні поняття та проблематику завдання, обґрунтовано його актуальність та доцільність вирішення. Досліджено методи моніторингу термін температури та термін придатності продуктів харчування, їхні переваги, недоліки, проведено порівняльний аналіз. Розроблений програмний продукт призначений для моніторингу температури і зберігання продуктів харчування та моніторингу термінів придатності продуктів харчування. Він являє собою окремий Windows застосунок. На цьому це все. Дякую за увагу.